Дякувати Богу, ми маємо свої дрова.
Менш ніж за 2 тижні в Україні, там, де це можливо, має розпочатися новий опалювальний сезон. Представники влади прогнозують, що це може бути найважча зима за всю історію нашої незалежності. Ми запитали жителів Івано-Франківська, як вони готуються до зими та чи переживають про можливі перебої з газом, проблеми з електрикою та водою.
Ми надіємося, що у нас в Франківську, оскільки не бомблять, розумієте, що у нас все буде добре, що котельні будуть працювати, а так в цілому, що ми там готуємо перини, представляєте, якісь внутрішні там є підігрівачі, електрика є, калорифери всякі, і так будемо виживати.
Звичайно, переживаю, але я з Києва, і ось ми тут з початку війни і вирішили повертатися в Київ. Обігрівач у мене є. Так, ну я думаю, що якщо навіть щось пошкодять, то будуть ремонтувати. Так що якось переживемо.
Я маю обігрівач, який мені необхідно, але самі розумієте, якщо не буде газу, <laughs> а ще, не дай Боже, не буде світла, то й обігрівач не допоможе. Просто потрібно утепляти будинок. Ви знаєте, напевно, у нас всі переживають, думають, переживають, ну, але ми надіємося на краще. Нас ще держава ніколи, ну, наша країна в крайньому випадку нас не підводила.
Традиційно, як всі. У мене вікна металопластикові, хата утеплена, у мене особняк. Я генератор маю, свою керницю.
Ніяк. Заробляю гроші, щоб платити. Я думаю, в нас буде все добре, ніяких перебоїв не буде ні з водою, ні з теплом.
Готуюся, але чи готується наша держава? Оце питання. Ми маємо кондиціонер. У нас маленька дитина, у нас є кондиціонер, який буде нам допомагати. Я думаю, що не буде ніяких перебоїв. Ну, і щось моя думка особиста така, що не буде.
В разі чогось, то, звичайно, будемо їхати до батьків у село. Там пічне опалення, тобто опалення твердим паливом. А в місті, звичайно, що готуємося, утеплюємо фасад будинку. Ну і шукаємо якусь альтернативу, щоб перейти на якісь електроопалення.
Вже підготовилися. Самі гріємося. Дрова маємо, піч купили, і нагрівачі купили.
Не готові, бо холодно, то ліпше би було ще якнайдальше би було тепло. Дякувати Богу, ми маємо свої дрова.
Та наразі ніяк не готуємося, проглядаємо якісь обігрівачі, масляні радіатори, якісь такі по типу дуйчиків, але ще нічого не придбали. Сподіваємося, що буде тепло. <laughs> Переживаємо, але в нас є в селі бабуся, в якої є пічка, така справжня домашня пічка, і ми запаслись дровами, в разі чого маємо де поспати на пічці і приготувати щось смачненьке.
У нас такий час, що ми знаємо, що це буде щось нелегке, але насправді маємо надію, що буде добре. Як готуємося? Запаси, А так я не знаю, обігрів готуємо. Теплі речі закуповуємо. Ну і, звичайно, якісь дуйки, щоб було хоч щось по мінімуму. Все, закрутки.
Дехто з людей готується до опалювального сезону, дехто ж сподівається, що зима не буде суворою, та завдяки владі та Збройним силам причин для хвилювання не буде. У Франківській мерії ж запевняють, що опалювальний сезон у місті розпочнеться вчасно.
Опалювальний сезон почнеться в Івано-Франківську вчасно. Це залежно від погодних умов. Якщо на протязі 3 діб температура буде менше 8 градусів, середня добова, автоматично буде розпочинатися опалювальний сезон. Хіба би було якесь додаткове розпорядження уряду про перенесення або відтермінування. Ви знаєте, що у нас є ситуація, пов'язана з економією газу. За цей опалювальний сезон ми маємо зекономити 10% від попереднього опалювального сезону, а це більше 4 мільйона кубів газу, якщо говорити в таких цифрах. Так що прошу ущільнити будинки, закрити підвали, горища, вікна поміняти де треба. Якщо немає стекла, то просто їх завішати або пленкою, або просто забити. Роботи ще в житловому фонді на сьогоднішній день досить багато.